Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Так, черговий нардеп зі «Слуги народу» отримав підозру у корупції, але тут окремий випадок через багато складових. Ну, по-перше, це близька людина до Володимира Зеленського, який саме через свої приятельські стосунки до нього вставив його в список «Слуги народу». По-друге, це людина з «Квартал дев'яносто п'ять», з івент-агентства, де він був актором та ведучим. По-третє, ця людина повинна була виявити, чи є хабарництво, корупція та якісь невідповідності у питанні побудови фортифікацій та замовлення дронів. І після цього багато стає зрозумілим. Але, покопавшись, я знайшов ще більш цікавого. Зараз про все це повідомлю. Ну, по-перше, нардеп зі «Слуги народу» Ники... Микола Задорожний отримав підозру в корупції за те, що вимагав гроші з тої громади, яка за нього проголосувала. Ну як обрали, їжте, не обляпайтесь. Але можна жартувати з цього приводу, можна бути край серйозним. Його обґрунтовано звинувачують у тому, що він а, вимагав три цілих чотири десятих мільйони гривень, вісімдесят тисяч доларів, трохи більше, у а, допомогу, за допомогу у тендері на Сумщині. Обіцяв не заважати отримати ці гроші місцевій громаді. За матеріалами слідства, в березні двадцять четвертого року, в той самий час, коли хлопці воювали на Авдіївському напрямку, на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку, коли всюди гинули хлопці і дівчата за незалежність України, народний депутат України від «Слуги народу», близький до Володимира Зеленського, Микола Задорожній, займався корупцією. Тут нічого дивного, ми це бачили сто разів, але найцікавіше все інше. Так от, він звернувся і висловив прохання голові сільській раді на Сумщині дати неправомірну вигоду йому за неперешкоджання а, у проведенні тендеру щодо а, ремонту водогіну в Охтирському районі Сумської області. Відкат був десять відсотків від суми, ще чотири відсотки він вимагав для правоохоронців, з якими обіцяв вирішити всі питання і казав, що за цей відсоток вони не будуть чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. Голова сільської ради, сільської ради подивився на весомого депутата і звернувся до антикорупційних органів. Далі найцікавіше, ми всі бачили затримку, затримання, фотки, але не це цікаво. Дивіться, Цей нардеп очолює комісію з питань, чи є хабарництво, чи є корупція, чи є якісь е, там перегиби в побудові фортифікаційних споруд і замовленнях дронів. Це найцікавіше. Ще раз хочу нагадати. Він очолює Т С К по фортифікаціям і дронам. Саме під його керуванням Т С К повинна була з'ясувати, чи є факти корупції при виробництві дронів, чи належно будувалися фортифікації, чи не крали гроші з фортифікації. Хоч і схоже, що за откат він готовий був сказати все, що треба. <clears throat> Але тут цікаво інше. Дивіться, це не дивно, що його поставили на голову Т С К. А Банкова завжди ставить на голову таких Т С К тільки людей, які близькі до неї. Ну, наприклад, на голову Т С К по вагнерівцям поставили Безуглу, на голову Т С К по е, вирубці лісу Тищенка. Пам'ятаєте ще такого? Так. А от на цю Т С К поставили Задорожнього. І це найцікавіше. А якщо пригадати, що ще раз кажу, що він був, е, працював в івент-агентстві «Квартал дев'яносто п'ять», то все стає на свої місця. Він повинен був показати те, що треба Банковій. І це зрозуміло, це лежить на поверхні. Людина, яка обкладає свою громаду, яка його обрала, фактично хабарями, про що йде мова? До речі, про історію з правоохоронцями теж мене не дивує. Пам'ятаєте, як затримали ще одного слугу народу, а, Гунька? Той м, опікувався землями сільхозакадемії і готовий був передати їх приватному підприємцю, допомогти передати, і сказав: ха, будь ласочка, дай мені сто п'ятдесят тисяч, і буде це твоя земелька. А на відео і аудіо записано, що він каже, що за ці гроші він вирішить всі питання з правоохоронцями. Знову депутат рішала. Ну, когось це дивує, але ж це слуги народу. Вони саме для цього і прийшли в Верховну Раду. Так от тут дуже цікаво ще один момент. А восьмого листопада двадцять третього року Микола Задорожний написав допис в своєму Фейсбуці. Доброго дня. Відповідальне голосування. Колеги по парламенту підтримали мою пропозицію і проголосували у другому читанні законопроект номер сто тридцять сім, який пропонується перепрямувати П Д Ф О забезпечення військових з місцевих до державного бюджету. Переконаний, що пліткою можна зайнятися і після війни, а зараз кошти потрібні для оборони та української перемоги.
Ну не падлюка. Далі він пише. Тому будуть наступні зміни в бюджетному кодексі. Доходи дорожнього фонду у двадцять четвертому році спрямуватися в загальний фонд держбюджету і спрямуватися на потреби оборони. І далі перераховую все інше. А далі найцікавіше. Хочете відремонтувати водогін? Ну, звертайтесь до нардепа, який протягнув таке рішення. Грошей у вас вже немає. Більше того, прикриваючись плиткою, яка дійсно була в різних містах, він зараз створив для себе схему. І не він один, тому що одноособно він протягнути це не міг. Це робили всі. Зараз ми розуміємо, яка кількість депутатів на своїх округах що робить. Вони, розуміючи, що їх час закінчується, фактично вимагають гроші і займаються, це навіть не корупція, це мародерство, бо це під час війни. І вони цим займаються. Ні, це ж не тільки Одарченко, Гунько, Кузьміних, е, Марченко, всі інші. Знаєте, коли першого слугу народу спіймали на корупції, а це був Юрченко. Його спіймали, і він сказав тоді на, на запису це було, що він теж хоче свій шмат пирога. Вони всі хочуть свій шмат пирога. Вони прийшли красти. Вони це реалізовують. І тут не всіх просто ще спіймали, але така кількість корупціонерів, хабарників, яких привів Верховну Раду Володимир Олександрович Зеленський, вимагає <clears throat> прискіпливої уваги. Найцікавіше в цьому, як на це відреагувала його фракція. Вони написали <clears throat> потужний допис. Миколу Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». п'ятнадцятого липня відбулося засідання дисциплінарної комісії політичної партії «Слуга народу», на якому було ухвалено рішення виключити з лав партії народного депутату Миколу Задорожнього. Правоохоронні органи оголосили йому підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої та частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною четвертою триста шістдесят восьмої ка ка України. Я написав виключно один допис, який зібрав лайків, файників, вподобайок більше, ніж сам допис «Слуги народу». Я написав, а виключили за те, що брав відкат, чи за те, що спалився на ньому? Ну, тому що ми ж розуміємо, не за відкат. Там на відкатах сидять майже всі, тому що ми це бачимо. Так от, а далі найцікавіше. Вони його виключили з партії. Виключили з партії корупціонерів, хабарників, зрадників, прихильників руського миру, гвалтівників, фріків, брехунів та іншого монозброду. Виключити з такої фракції за корупцію – це те ж саме, що вигнати з гестапо за садизм.
Ви розумієте, що відбулося? Я думаю, що це інше. Його вигнали за те, що він вимагав десять відсотків. Ну, це моє припущення. Чому? Тому що демпінгував. Це справжній демпінг. Він зменшив відсоток. Там всі працюють двадцять-тридцять відсотків, і ми це чуємо неодноразово. Пригадайте того ж самого Кузьміна, Кузьміних, який напередодні вторгнення вимагав хабар за те, що він не буде заважати тендеру в Житомирі. Ну, теж. Але тут найцікавіше в цій історії, що з його з фракції вигнали, а головою Т С К він все ще залишається. Я впевнений, його замінять на наступного такого ж. Знайдуть когось, хто буде так само лояльний і хто за тридцять сребреників продасть свою совість, як це робить, зробив Задорожний. В цій історії треба зробити тільки один вип-, один висновок. І він такий. Коли ви чуєте від слуг народу щось добре, просто розумійте, вони цим намагаються приховати свої злочини, хабарництво, корупцію, зрадництво, доведено всіми. Трухіним, Юрченко, оцім Задорожним, Гунько, Одарченко, Марченко. Це можна нескінченно перечисляти про того ж самого Ковальова, про того ж самого Тищенка, про ту ж саму Безуглу. Їх можна перераховувати безкінечно. Але це ж треба, щоб така негативна селекція була проведена, щоб отаке привели, яке під час війни мародерить і розуміють, що їм байдуже, що ці гроші не підуть на громади, на військових, на забезпечення життя країни. Бо вони не планують жити в Україні. Вони планують вкрасти, а потім втікти. Бо це не люди, це монозброд. І їх обрав мудрий український нарід. Сподіваюсь, він зробить висновки і таких помилок більше не буде. Хоча, відверто, маю сумніви і про висновки, і про те, що не буде. Але нам треба перемагати. Все одне треба перемагати всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Коли ми це зробимо, от тоді все буде Україна. Па-па.